Вітаю глядачів Вінтери та відвідувачів нашої інтернет-сторінки. Наступні 26 хвилин на платформі Національної суспільної телекомпанії України присвятимо екологічній тематиці. Разом з вами телепроект «Екосвіт» та його автор і ведуча Юлія Черкашина. Головна тема випуску – благоустрій Вінниці та населених пунктів області. Коментарі фахівців, репліки громадян. Ми починаємо, не перемикайте. На Вінниччині 27 адміністративних районів, в кожному десятки населених пунктів. І хоча весняна толока благоустрою – давня традиція, що вже років 10 підкріплена законами, указами та розпорядженнями, декому необхідно нагадувати писані і написані правила.
Розпочинаючи з 13 березня Державною екологічною інспекцією розпочалися рейдові перевірки по районах Вінницької області.
Цьогоріч задля підвищення ефективності екологічного супроводу благоустрою Вінниччини це завдання у Державній екологічній інспекції доручили інспекторам відділу екологічного контролю земельних ресурсів за поводженням з відходами та небезпечними хімічними речовинами. В ньому працюють 6 фахівців, вони постійно у роз'їздах. Більшість районів вже навідали.
На минулому тижні держінспекторами відділу Державної екологічної інспекції проводилися рейдові перевірки на території Могилів-Подільського, Чернівецького району по виявленню несанкціонованих сміттєзвалищ.
Проблема сміття, накопиченого і нового, дуже гостра. Не забуваємо, 2017-го всі місцеві громади повинні так організувати роботу, щоб з 1 січня 2018-го на визначені сміттєзвалища полігони вже не вивозили на захоронення несортовану суміш. Залишилось обмаль часу, а реалії, особливо в районах, від бажаного безмежно далекі. Типова ситуація в селах – відсутність організованого вивозу побутових відходів, відсутність спеціалізованої структури, наприклад, комунального підприємства, відсутність плати для населення за утилізацію сміття. Нерідко люди спалюють свій непотріб, не усвідомлюють, яка це шкода для довкілля загалом та їх здоров'я зокрема. Спалюєте?
Да.
Все біля хати?
Да.
І все спалюєте? Все, що є?
Все спалюю, все спалюю.
І пластик.
Да.
А що, немає у вас вивезення сміття в селі?
Є, є.
А чого спалюєте?
Далеко везти, то спалюю.
А у вас нема транспорту, який би централізовано їхав, забирав це сміття від людей?
Ні, ні, ні.
Нема? І плати ніякої нема за видалення сміття?
Я не знаю.
Якщо у багаття кидають не лише органіку, а й пакувальні матеріали, а це сьогодні здебільшого пластик і поліетилен, при згорянні вони виділяють високотоксичні речовини. Ми їх вдихаємо і накопичуються, осідають у легенях, печінці, у підсумку ракові пухлини, негативна спадковість. Майже 10% території країни під офіційним сміттям, а скільки несанкціонованих, абсолютно безконтрольних. Про здоров'я нації залишається тільки мріяти.
Відповідно до розпорядження голови Вінницької обласної державної адміністрації, місцева влада у районах повинна усіляко сприяти візитам фахівців, зокрема Державної екологічної інспекції. Зазвичай вони приїздять до райцентру, місцеві спеціалісти інформують про найбільш актуальні проблематичні адреси і разом вирушають туди. Двомісячник благоустрою стартував на Вінниччині 7 березня, але погода мінлива, тому як тільки видається сонячна днина, у місцевих громадах районів стартують безпосередні роботи. Наразі ми знаходимося у Березівці Чернівецького. Для екоінспекторів це вже другий візит, і загальна картина у Березівці суттєво покращилась.
Під час проведення рейдових перевірок, а саме інспектуючи село Березівка, було виявлено ряд несанкціонованих сміттєзвалищ і відповідно до статті 21 Закону України про відходи сільського голову, по-перше, було попереджено щодо ліквідації цих несанкціонованих сміттєзвалищ і притягнуто до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу.
Державні екоінспектори не стільки шукають порушників природоохоронного законодавства, скільки підказують місцевим громадам, як ефективніше ліквідувати стихійні сміттєзвалища та облаштовувати полігони. Втім, без протоколів не обходиться, слова не завжди допомагають. А який штраф за це зараз? Це залежить від кількості цих смітників.
Законом передбачено, що якщо винна особа притягується вперше, застосовується мінімальна санкція, а відповідно до статті 82 Кодексу України про адміністративні правопорушення, посадова особа розмір штрафу від 850 до 1700 гривень. Сільський голова, так як він вперше притягувався по даному порушенню, до нього було застосовано санкція 850 гривень.
Зрозуміло, що це не сільський голова накидав те сміття, але він головний в громаді, тому на нього цей протокол і складається. Як воно має бути? Тобто, як найкраще організувати роботу ось місцевим людям в селах, в селищах, для того, щоб навести цей порядок?
Є закон України про відходи і є стаття 21, яка чітко прописує, що органи місцевого самоврядування, а саме сільський, селищний, міський голова, має організувати на території свого населеного пункту або визначити суб'єкта господарювання, який буде займатися збиранням і вивезенням твердих побутових відходів, або забезпечити зі своєї сторони, зробити якусь санітарну схему очищення, оголосити на сході села людям, коли буде здійснюватися вивезення цього сміття, хоча б розказати, де саме це сміттєзвалище і куди вивозити це сміття. Тобто сільський голова повинен організувати саму цю роботу по збиранню і вивезенню і облаштуванню цих місць вивезення твердих побутових відходів.
Почистити узбіччя, підбілити бордюри та дерева, обновити клумби та квітники, впорядкувати цвинтарі. Але особливий акцент – ліквідації стихійних смітників. Екоінспектори Вінниччини приїздять і допомагають і порадою, і протоколом. Починаючи з 13 березня, екоінспектори відвідали з перевірками вже 18 районів із 27. В кожному оглянули по 5-6 населених пунктів. За порушення у сфері поводження з твердими побутовими відходами складено 58 протоколів на загальну суму 23 тисячі 18 гривень. Із них 28 на сільських голів, 11 на посадовців і 18 на громадян. Типові недопрацювання: не розробляються схеми санітарного очищення, не організовують вивіз сміття, порушують правила утримання полігонів або офіційних місць видалення відходів. Найбільш критичним негативним, на погляд професіоналів-природоохоронців, виглядає Чернівецький район. Саме на його території складено найбільше протоколів – 7, на суму понад 4 тисячі гривень. Брудні узбіччя – провина не лише місцевих жителів. Безвідповідальні автодорожні додають сміття. Спрацьовує і принцип подібного. Якщо при дорозі щось вже валяється, легко докинути свіженьке. Поки не встановили тотальне відеоспостереження та спеціальні автоштрафи, доводиться ось так прибирати. А на момент тої перевірки щось таке було в селі організовано? Тобто якесь комунальне підприємство?
В селі Березівка немає комунального підприємства. Сільський голова, він своїми силами якби проводиться ця робота. Залучається транспорт приватних підприємців, які є на території села, і вже вони допомагають також в роботах по облаштуванню сміттєзвалища і по вивезенню побутових відходів від приватних домоволодінь. Ну, це якби проблема не лише цього села, а більшості сіл, де дуже важко організувати комунальне підприємство і забезпечити його всім необхідним і сприяти тому, щоб воно дійсно виконувало свої функції так, як воно потрібно для цього.
Типово, да. Головна екологічна проблема Чернівецького району знаходиться безпосередньо у райцентрі. Дорогою інспектори розповідали, що 2 роки поспіль під час перевірок намагалися методами протоколів вплинути на відповідальних осіб. Марно. Стихійних смітників багато, їх ігнорують, а інспекторів протоколів штрафів уникають.
Проводячи на минулому тижні рейдову перевірку, інспекторами було виявлено ряд стихійних сміттєзвалищ на території СМТ Чернівці. Тут за моєю спиною це є самим найбільшим сміттєзвалищем, яке вони виявили під час перевірки. Є, звичайно, і інші сміттєзвалища, локально розташовані по самому селищу, але ми бачимо, що це сміттєзвалище, воно якби саме таке масове і, напевно, навіть може конкурувати з їхнім місцем видалення твердих побутових відходів.
В чому проблема саме Чернівців щодо сміття?
На мою думку, проблема в тому, що місцева влада Якби зовсім не хоче з цим боротися і ніяк не шукає якісь шляхи вирішення з цієї ситуації. Тобто, наскільки мені відомо, тут селищним головою не проведено роботи по тому, щоб якось людям пояснити, що потрібно централізовано вивозити сміття. Тут є комунальне підприємство, але в самому статуті комунального підприємства не настільки прописано, що вони повинні займатися збиранням і вивезенням твердих побутових відходів від суб'єктів господарювання, які є на території селища, і від приватних домоволодінь. Тобто не ведеться робота ні роз'яснювальна, ні робота по укладенню договорів. Тобто люди кинуті ну, якби самі на себе. Да? Тобто, якщо людина свідома, вона розуміє, що потрібно сміття вивозити, а якщо десь в якійсь мірі вона або не знає, вона викидає в себе за порогом сміття.
Угу.
Ховає від людських очей, це, на мою думку, ось так. Тобто, якщо зовні воно не видно, а якщо десь обійти з другої сторони, то ми бачимо, що там це сміття воно є.
Центральна площа Чернівців. По колу церква, автостанція, магазини, неподалік офіс комунального підприємства. На перший погляд, начебто чисто. Це приміщення місцева автостоянка, але за нею буквально в кількох метрах відкривається такий ландшафт, який нагадує картину жахів. Стихійне сміттєзвалище перевершує будь-який здоровий глузд. Місцеві чернівецькі, з якими ми розмовляли, скаржились, що дуже брудно, майже не прибирають, але телевізійної камери уникали. Містечко маленьке. Своїми спостереженнями поділилися ті, хто у Чернівцях проїздом. Проблема сміття в Україні. Як ви вирішуєте
Ну, це мене дуже болюче для мене питання.
це питання в своєму домогосподарстві, чи там навколо себе?
Ну, ми, наприклад, збираємо сміття, в нас є там сміттєзвалище в селі, ми туди вивозимо його, як оце. Ну, а люди, які пожилі, вони не можуть вивезти, кидають будь-де. Це дуже велика проблема.
Угу. Тобто виходить, що своїми силами ви це робите?
Замусорюється все. Да, у нас немає так централізовано.
Угу. А ви знаєте, що з 1 січня 2018 року, ну, є вже закон прийнятий, що не можна буде, не те, що там, а не можна буде вивозити на сміттєзвалище несортоване сміття, що всі обов'язково мають сортувати його.
Ні, ми цього не знаємо.
А що таке взагалі сортування сміття, ви знаєте?
Ну, звичайно.
То розкажіть мені, ось що таке сортування?
Ну, це коли, я чула, що за границею так роблять люди, коли вони все сміття вони сортують по певних категоріях і викидають певні ящички там, і потім воно йде на переробку.
Угу. А як ви думаєте, ось там, де ви живете, якщо можна скажіть, де ви живете, наскільки складно було б це організувати хоча б, ну, там, перші спроби організації такого процесу?
Та ні, мені кажеться, люди до цього не звикли.
Ну, моя така думка. Ну, наприклад, ну, більш такі, можливо, би хтось і сортував, але не всі. Це точно.
Ну, а ви б сортували, ось якби?
Я да. Якби стояли, я б цілеспрямовано все розкладувала і все так би викидала, як потрібно, щоб тільки це було.
Угу. А ви в Чернівцях часто буваєте?
Ну, не дуже.
А ви звертаєте увагу, наскільки тут багато сміття?
Так. Ну, багато, все грязно скрізь. Ну, ви ще тут, а так за селом, там і вздовж обочин можна побачити, куча сміття, люди викидають і отак.
Прикро.
Прикро, да.
Сподівання екоінспекторів зустрітися із відповідальними господарями-комунальниками цього разу справдились. Чернівецький комунсервіс. Здавалося, саме це підприємство покликано піклуватися про чистоту тутешнього довкілля. Побачимо, що нам тут скажуть працівники. Діалог на гарячу тему відбувся. Але, як виявилось, Чернівецьке комунальне підприємство має інше завдання.
Вивозимо сміття з центральної вулиці Свято-Миколаївської, Кірова. Тут поприбираємо в парках, скверах. І на сміттєзвалищі у нас ми його підгортаємо, загортаємо таке. Да.
Проводити роботи по облаштуванню.
Всі індивідуальні, вони вивозять самовивозом, а ми там його облаштовуємо на сміттєзвалище.
Що всі індивідуально мають можливість самі вивозити, ті самі бабусі, пенсіонерки і так далі?
Ну, бабусі, пенсіонерки, які то просять, що заберіть там, ще там щось, ну іменно, щоб проплата йшла, щоб це все діло, щось так нас не заведено, не знаю. Хай селищна рада рішить це питання, щоб
Угу.
Ну, от ви, є у вас ці суб'єкти господарювання, да, на території селища, є магазини, є якісь ларьки, да?
воно було. Да.
Як от вивезення сміття від цих торгових точок, від суб'єктів господарювання?
Так само вони всі самовивозом вивозять. Селищна рада виділяє кошти по благоустрою на ці роботи, і ми там робимо.
Угу. Ну, а стихійні смітники, які у вас, ну я там один побачила, чи караул.
За стихійні смітники, всі смітники я взагалі не буду навіть говорити, тому що я до них не касаю. Там є в селищі депутати, є вуличні комітети, вони повинні на смітники, нас стихійні ми до не касаємося.
Ну, дивіться, хорошо, а чи не є вирішенням того, якщо, наприклад, і приватні домоволодіння, і суб'єктів господарювання охопити всіх, щоб було з ними укладено договора, і тоді відсоток стихійності він забирається?
Є. Чому? Чому? Можна? Можна. Ми тільки за те. Ми тільки за те. Ми тільки за те.
Ну, а що не вистачає? От чого не ведеться ця робота?
Ну, це, ну, як вам сказати, це, можливо, це не моє питання, але питання селищної, депутатів селищної.
Ні, ну на вашу думку.
На мою думку, треба всіх, ну як, посприяти тому, щоб вони заключили договори, щоб вони зробили свої контейнери, щоб ми згідні вивозити.
За определенну плату.
А потужності вашого сміттєзвалища, вони ще дозволяють вивозити?
Там тисячі тонн туди ще влазить сюди.
А ви знаєте про те, що з 1 січня не можна буде вивозити несортоване сміття?
Ми
І як у вас ви намагаєтеся організувати сортування сміття в вашому населеному пункті?
знаємо. Перше питання – це треба туди провести світло. Дорога туди є, світло туди провести, зробити там, вкласти гроші, а тоді можна вже його сортувати. В даний період там, щоб сортувати, там воно просто нереально.
Я кажу про сміття, яке сортується ще тут, а не тобто вивозити знову не можна.
Я понял, я понял, я понял, понял, я понял. Якщо, наприклад, зробиться система того, щоб залучити населення, залучити торгові точки, залучити ці підприємства, щоб вони вивозили це сміття, ну, тобі ж мали контейнери і тому подібне, то тоді можна було б сортувати, наприклад, бутилочки окремо, сміття, цей, пакетики окремо, друге, третє, таке, і туди вивозити там цей, чи десь. А так, щоб закупити зараз це оборудовання, щоб купити той прес, щоб зробити це все діло, ми просто не в змозі це все. Це не для наших можливостей. Це такі можливості для Могилева, Подільського, там, Тульчина, ще якогось там.
А хто має для вас цю систему створювати, на вашу думку?
Влада. Місцева влада.
Яка влада? Тобто сама громада, в лиці місцевої влади.
Громада, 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 да, громада, тому що все це громадське.
Ваше громадське питання, так. Да. А скільки ваше комунальне підприємство вже існує?
Наше комунальне підприємство це перейшло воно з місцевого ЖК.
І який у вас на сьогодні парк техніки, і що ви могли би робити більше, ніж того, що ви робите?
А що ми можемо робити? У нас штат дуже маленький. Ми в основному не займаємося сміттям, ми в основному займаємося водопостачанням населеного пункту. Знаєте? А сміття – це вже в нас другорядне питання. І, наприклад, у Оратові є по благоустрою і директор, і майстер, і працівники. А в нас ми всі госпрозрахунок у нас все йде від водопостачання. Якщо селищна рада, там один тракторист і там дві людини по благоустрою, це ми навіть бумажки це і не беремо для того, щоб
Ось такі реалії віддаленого від обласного центру Чернівецького району.
Нарешті нам вдалося поспілкуватися із Чернівецьким селищним головою, із директором комунального підприємства. Підсумовуючи нашу зустріч, можна сказати, є позитивним результат тим, що ми нарешті поспілкувалися і не лише притягнули до адміністративної відповідальності і селищного голову, і директора комунального підприємства, а хоча б пояснили їм і розповіли, як воно має бути правильно і по закону. Я все ж таки сподіваюся, що В СМТ Чернівці така гарна природа, воно буде набагато краще, і всі ці несанкціоновані сміттєзвалища будуть в першу чергу ліквідовані.
Коли проблема серйозна, деякий час можна збиратися силами, аби її подолати, але ж не роками поспіль, адже лихо само по собі не зникне. Можливо, виписані протоколи, штрафні санкції на посадових осіб активізують їхні організаторські, менеджерські зусилля по приведенню території в належний санітарний стан. Екоінспектори за 2 тижні обіцяли повернутися з новою перевіркою. У місті-курорті Хмільник, як його називають подільському Баден-Бадені, до звичайних традиційних завдань благоустрою додалося: у міському ставку з невідомих причин масово загинула риба. Кілька днів розчищали плесо, захоронювали рештки, щоб не було смороду. У вівторок зателефонували до редакції. Ми приїхали до Хмільника близько третьої. На березі було багатолюдно, чергувала поліція. Але безлічі отруєної риби не побачили, лише подекуди невеличку.
Це короп. От, витягнули його в понеділок ранком. От, в 6 часов утра почала риба дохнути тут. Судак в суботу витягнутий був. Ну, соответственно, тут повно плітки було, краснопери, білого амура, товстолоба. Воно тут все було повністю чорне вкрите. От. Всі голови, вся риба голови доверху, от, багато вже плітка в основному, красноперка, густера вже лежали догори животом. А основна риба така, що ще більша, крупніша, стояла по центру, бо та не підходить так близько, та стояла по центру.
Це в нас в тому році таке було теж. І що зливи каналізації дуже багато. Це вже другий раз у нас таке.
Це що виходить, зливи каналізації з приватних домоволодінь?
З приватних до молоді. Да. Сьогодні вже були у нас правоохоронні органи, прийшли, знов взяли вже третій у нас повторний аналіз на воду і будуть знову робити аналіз.
Цей ставок знаходиться практично в центрі курортно-санаторного міста. Користується великою популярністю як місце відпочинку місцевих мешканців, особливо любителів посидіти на березі з вудками.
Це ставок Сидорицький, міста Хмільника. Ставок з 12 року нам надала міська рада цей ставок людям, які ми дозволяємо пенсіонерам і дітям ловити безкоштовно. Ми за ним прибираємо його.
Як з'ясувалось, спливати до гори черевом або підніматися, щоб подихати, риба почала ще у вихідні. За інформацією інспекторів рибохорони Вінниччини, на багатьох водних об'єктах сьогодні спливає риба, яка загинула ще взимку від нестачі кисню. Можливо, і тутешню в Хмільнику не догледіли. Але місцева версія інша – воду отруїли якоюсь хімією.
Цієї зими в нас був трошки, не трошки, а приблизно десь коло 4 тонн риби у нас вимерло, товстолоба багато і коропа, в основному великого.
А ви зариблюєте?
Ми зариблюємо кожен рік, зариблюємо, ми збираємося, у нас добровільні внески, ми зариблюємо кожен рік, ми його і чистили, І кожен рік ми кидаємо ізвість, кидаємо марганцовку, щоб не було глистів.
А взимку які ви заходи проводили, щоб риба не задихалася?
Зимку от у нас ще залишилося, ще ми чекаємо, що висохло, будь ласка, на березі. Ще ми копали великі лунки такі робили, ставили камиш.
Щодо можливої причини у хмільничан тільки здогадки.
Це все сахзавода робота. Що там миють котли, і це, що котли помили, і скидають сюди. Сахзавод знаходиться в Ждановці. Ну а перевірити, як там можна, нас же туди ніхто не пустить.
В селі Митнику хтось там казали, я не знаю, чи це правда, ну помили бочку з полів, і там в селі тому подушилася риба, і дійшла до нас, зараз подушилася риба. В тому ставку сільському великий малий митник а ця вода йде з того до нас ставок.
Ми не знаємо від чого. Ну, кажуть таке, що це ам'як. От. А що це таке, то хто його знає. От ми не можемо знати. Це в нас загинуло, в Митнику загинула риба. От. Пішло це все з Митника сюди. Зараз звідси піде в Буг, з Буга піде на Розлів. І так далі, і піде аж дойде і до Вінниці.
Версія про наслідки зимового замору не актуальна. Спливання риби було у березні і в чималих обсягах. Причини майже об'єктивні. Став старий і дуже замулений, глибина не 3, як раніше, а метр півтора. Крига майже до дна промерзала, тому більшість біоти загинуло. Не пройшло і місяця, як прибрали втрачене, на плесі нова біда. Коли почався масовий замор, дехто з місцевих виловлювали напівживу.
Там хлопці повитягували товстолоби, такі, що по 20 кілограмів. На дамбі витягнули сома на 10 кілограм. Люди хапали підходками, їх тут розганяли, але вони все одно підходками хапалися за цю рибу.
Чергові з товариства рибалок намагалися пояснювати мешканцям, риба отруїлася невідомо чим. Втім, марно, від легкої поживи багатьом важко відмовитись. До ветеринарної лабораторії Хмільника віддали на аналіз і воду, і загиблу рибу. Чекають на результати. Втім, для вирішення екопроблеми ставка потрібні масштабні заходи.
Зараз ми поробили аналізи, допомагає, щоб на той рік розчистити ставка і зробити дамбу. У нас дамба в аварійному стані і ставок дуже мілкий, і через що теж є багато цього задухи риби.
І зараз, якщо не приступити до реконструкції чи укріплення цієї даної дамби, ми нічого не зробимо. Тому я хотів би перш за все звернутися до депутатів міської ради і до мера міста. Так як цей ставок знаходиться у власності міста, я б хотів би попросити в них, щоб вони внесли зміни до програми і виготовили проектно-кошторисну документацію для того, щоб згідно цієї проектно-кошторисної документації можна було подавати на конкурс екологічних програм, згідно якого можемо розчистити цю дану водойму і реконструювати дану дамбу. Іначого шляху, на жаль, немає. І з кожним роком ця проблема буде більшою і більшою, тому що цей ставок знаходиться в гряді каскадів ставків найнижче.
Місцева поліція наразі розслідує всі обставини надзвичайної ситуації.
Це вся інформація, яку на сьогодні наша творча група підготувала до вашої уваги. Сподіваємось, було цікаво і корисно. Телефонуйте до редакції 55 02 72, якщо маєте цікаву тему, гарячу інформацію або прагнете поділитися власним позитивним досвідом. Побачимось за тиждень у суботу на рідному каналі. Будьте небайдужі, бережіть себе і власний світ.